На місці нападу на очільника Харкова Геннадія Кернеса слідчі знайшли гвинтівку та саморобну вибухівку. Самого мера після операції уночі доправили в одну із клінік Ізраїлю на лікування. Для цього Печерський суд змінив Кернесу запобіжний захід з утримання під домашнім арештом на особисту поруку одного з народних депутатів. Харківська прокуратура назвала чотири версії замаху: професійна, комерційна, особиста неприязнь та протистояння з сепаратистами. Нагадаю, учора опівдні під час пробіжки у спину Кернесу вистрелив професійний убивця.
Вони знайшли зброю. Сьогодні харківські міліціонери звітували. Після восьми годин прочісування лісу вони знайшли рушницю, з якої стріляли в Геннадія Кернеса. За інформацією Т С Н, це снайперська гвинтівка без прицілу. В міліції її не показують, кажуть, зброя на експертизі. Опівночі у відділенні політравми Харківської лікарні швидкої допомоги чекають на бригаду хірургів із Ізраїля. Вони мають прилетіти екстреним рейсом із Хайфи, скликати консиліум і вирішити, як рятувати непритомного Кернеса.
К часу ночи состояние Геннадия Адольфовича было таким, э, которое позволило консилиуму наших врачей принять решение о том, что он сможет э, перенести благополучно транспортировку.
Израильские врачи высказали слова восхищения в адрес харьковских хирургов, которые провели блестящую операцию и из ста процентов сделали сто процентов возможного для того, чтобы спасти жизнь Геннадию Кернесу.
На реанімобілі до аеропорту мера везуть о пів на третю ночі. Попри домашній арешт, Генпрокуратура дає дозвіл на виліт. До Ізраїля Кернеса доправляють спеціальним медичним літаком з найсучаснішим обладнанням, власність ізраїльської клініки. В салоні з пацієнтом лише медики і дружина. За три години Кернес вже в одній із клінік Хайфи.
Он благополучно перенес перелет, он на сегодняшний день уже в Израиле.
На данный момент он находится в состоянии медикаментозного сна, искусственная вентиляция легких продолжается. При таких травмах это общепринятая тактика.
В яку саме клініку відвезли Кернеса, ані чиновники мерії, ані друзі не кажуть. Пояснюють секретність із міркувань безпеки. Навіть в Ізраїлі харківського мера буде пильнувати озброєні охоронці. Колеги Кернеса називають його стан надважким, але вже стабільним. Кажуть, ізраїльські медики вже починають робити пацієнту перші аналізи, томографію і рентген, щоб з'ясувати, чи не заділа куля ще якісь органи. Із медикаментозного сну мера поки що не виводять.
Подготовить и заказать убийство – это не хлеб в магазине пойти купить. Охранники, помощники Геннадия Кернеса будут допрашиваться или уже допрашиваются следователями как свидетели, их показания будут одни из самых главных. Главное, что они попытались сделать, это обезопасить его от второго выстрела и как можно быстрее доставить в больницу.
Харківські силовики просять всіх, хто знає хоч щось про замах на Геннадія Кернеса, повідомляти в міліцію. Там обіцяють стовідсоткову анонімність. Аліна Цибова, Микола Щиров, Харків. Новини два плюс два.